Конотоп давно на світі, але ось загадка. Лиш в сімнадцятому столітті є про нього згадка. А поселення ж тривали серед цих роздолів, існували до навали татаро-монголів. Ці рядки відомого вірша про Конотоп поета Дмитра Білоуса нагадують нам про головну загадку міста – міста Конотопської оборони, Конотопської битви тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, Конотопської відьми, Казимира Малевича та Олександра Лазаревського, багатьох видатних наших відомих і невідомих земляків.
двадцять шостого жовтня виповнюється нашому місту Конотопу триста дев'яносто років першої її згадки. Не, не дня заснування нашого міста, день заснування нашого міста нам невідомий. В різні часи територія нашого міста входила до різних країн. До тисяча п'ятисотого року до складу Великого князівства Литовського, далі до складу Речі Посполитої, тобто Польської держави, далі до складу Московії, далі до складу Росії, далі до складу Української Народної Республіки, далі до складу С Р С Р. Зараз ми в складі Незалежної Української держави. І що цікаво, нас постійно в наш, наших істориків конотопських цікавило, коли ж засновано наше місто. Кожне місто має свою дат-, дат-, своє датування, має свій день народження. У нашого міста день народження нам ще невідомий. Але згідно довідки, яку отримали із далекого міста Варшави, згідно листа з Головного архіву давніх актів Республіки Польщі, який надійшов до, на адресу Конотопського краєзнавчого музею у жовтні тисяча сто дев'яностого року, там було, згідно перекладу, який зробив Іван Лисий, краєзнавець конотопський, там написано так. У відповідь на ваш лист Головний архів давніх актів з приємністю інформує, що внаслідок пошуків у актах коронних метрик виявлено записи про видання коронною меншою канцелярією документа у Львові шістнадцятого жовтня тисяча шістсот тридцять четвертого року, в котрому Владислав четвертий, король польський, надав Миколаєву Сетисову і його чоловічим потомкам Конотоп, городище Єзуч в межах Чернігівського князівства Сіверського на ленних васальних правах. Коронна метрика сто вісімдесят один, четвертий лист. І ми почали шукати. Думали, що знайдемо дати ще попередні, тобто, можливо, Конотоп був ще раніше, тому що наше найдавніше село нашого краю – це село Мельня, відомо з тисяча п'ятисотого року, уявіть собі. Тобто ми вважали, що Конотоп теж давній. Наш краєзнавець Іван Андрійович Лисий, він вважав, що місто Конотоп мав стару назву Липовицьк. Відомо воно було ще до монгольських часів, тобто до часів нападу Золотої Орди на територію України. І сталося так, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках в Конотопі проводились розкопки студентами Сумського державного університету під проводом Лариси Білінської і Звягельського. Шукали давнину Конотопа, хотіли довести, що Конотопу більше тисячі років, тобто не триста дев'яносто років, як зараз, а вважалося, що, можливо, він старіший. Шукали, шукали, на жаль, не знайшли. Розкопки не були продовжені, тобто потрібно провести ще подальші розкопки для того, щоб довести, що наш Конотоп дуже старовинний. Зверталися до архівів різних держав, поки ще не знайшли, але ми ці пошуки продовжуємо. В нашому музеї є картина старовинна, яку написав наш земляк Шерстюк. На цій картині, яка називається «Конотопське укріплення» сімнадцятого століття, художник Шерстюк зобразив наше місто Конотоп старовинний. Зверху ми бачимо дерев'яну фортецю. Дерев'яну фортецю. Вона була не кам'яна фортеця. Перед нею протікає річка, яка дала назву нашому місту Конотопу – Конотопка. Конотопка. Зараз її ми не, не бачимо. Вона протікає, в трубах протікає, вона як невеличке джерельце, там, де знаходиться вулиця Варшавська, раніше називалася Красногірська. А цей шлях, оцей шлях, де йде валка чумаків, він веде до Конотопської фортеці. Конотопської фортеці. І річка ця, Конотопка, впадала в річку Єзуч. От уявіть собі, наверху, от там, де фортеця була Конотопська, яка витримала сімдесятиденну оборону Конотопа, міста Конотопа від московського війська, в ній знаходилися конотопчани проживали. Уявіть собі, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Минуло всього двадцять п'ять років після, після того, як була перша згадка про Конотоп. А вже було дві в церкви були в Конотопі. Проживало майже тисячі чоловік. Тобто, виходить, що наше місто могло бути більше. Для нас Конотоп залишається містом, де відбулася славетна Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року.
Взагалі, назва Конотоп поширена в Європі і С Ш А. В світі п'ятнадцять конотопів, і лише один є містом – це наш Конотоп. Місто з цікавим минулим і великим майбутнім. Історія міста славна видатними подіями. Місто з цікавим минулим і великим майбутнім, пов'язане з Конотопською битвою тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, участю у перших визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, у Другій світовій війні, сучасній російсько-українській війні. Місто мрійник і фортеця з легендами і таємницями слави українського спорту і культури, Місто Конотопської відьми. Минають роки, століття. У стародавні вулиці і проспекти вплітаються сучасність і молодість. Тут залишається ореол міста мрійника, зберігається його конотопський феномен. Через Конотоп пройшли творчі і життєві шляхи Тараса Шевченка, Григорія Квітки-Основ'яненка, що відобразив самобутність Конотопу у відомій конотопській відьми, Миколи Гоголя, який яскраво змалював побут і звичаї мешканців міста у повісті «Пропала грамота», Богушевича, Лесі Українки, Ганни Барвінок, Куліша. З Конотопом пов'язані долі художників Г. І Рєпіна, Малевича, Яременко, Гофмана. Частку душі залишили в Конотопі бібліограф Пономарьов, видатний історик Лазаревський, відомий український діяч культури і освіти Парпури. Конотоп – колиска багатьох поколінь, пов'язаний з тими, хто тут народився, продовжив справи нащадків козаків, які звели місто і передали у спадок як заповіт нам розбудувати його, працювати і примножувати духовні святині. Історія міста залишила сліди в вулицях і площах, місцях відпочинку і розваг. Історики знайдуть тисячоліття міста, і ми відзначимо його. Слава Україні! Слава Конотопу! Щастя і любові, терпіння і мужності, здоров'я і многії, многії літа.